Доброго дня. Ну, наступна у нас частина лекції — це про просторове планування та дотичних до них тематик. Тобто визначення в Україні цієї теми це змінена до того, це була містобудівна діяльність. Зараз за вимогами, ну, скажімо так, за міжнародними там стандартами зараз доволі часто змінюється це на назву просторового планування. І ну, тут, як традиційно, через Вікіпедію показується те, що має відношення до цієї теми. От, і перед тим в основному використовувався термін ну, розробка генеральних планів, тобто містобудівна діяльність, як розробка генеральних планів. Ці зміни, ну, я вважаю, що не на користь, тому що не тільки фахівці, ну, не тільки необізнані, там, неосвічені користувачі, але і фахівці. Зараз дуже багато змін в законодавстві відносно цього, тому що таке генеральний план, його складові, генеральний план певних об'єктів і так далі, все це речі, котрі їх треба кожного разу з'ясовувати, для чого це робиться. Ну, в даному випадку це ілюстрація, так? Тому що генеральний план — це, як завжди, мабуть, що більше представлення архітектурне, чим просторове об'єктів, де там щось відбувається. І воно відмінне від стандартів представлення просторової інформації на картах. От. Ну, тут приклад, певний приклад хочеться навести використання ГІС-технологій в роботі над генеральним планом, над детальним, ну, не детальним планом, над планом забудови певної території, це поблизу Києва. І тут ми бачимо інформацію, яка була додана до проекту з метою представлення нового рішення. Тобто є ситуація, а є те, що буде, от в даному випадку це дороги, які будуть представлені, і засобами ArcGIS в тому числі можна представити 3D-ситуацію. От, так що Ну от це на сьогодні одна із основних тем сьогоднішнього обговорення. Дякую за увагу.